У цьому приміщенні понад двадцять років зберігався смертоносний берилій. І тільки цього року, завдяки зусиллям голови К М Д А, усі сто п'ятдесят тонн отрути вивезли з заводу «Захід» за межі України на утилізацію. Переконатися в тому, що все зроблено як належно, Олександр Попов вирішив особисто. Працівники підприємства демонструють очільнику міськадміністрації та журналістам абсолютно чисте від берилієвих відходів приміщення.
Как вы видите, контейнеров уже нет, а было сто одиннадцать штук. И вывезли их э, за пределы не только предприятия «Захід», не только из города Киева, а и за пределы Украины. И это все произошло э, в июне месяце.
Вивезення цих хімікатів врятувало Київ від катастрофи. Екологи кажуть, берилієві відходи становили загрозу не лише здоров'ю мешканців густо заселеного академмістечка, а навіть життю, адже ці хімікати є бомбою уповільненої дії.
Это э, очень опасный канцерогенный металл. Буквально там какие-то микроны этого вещества попадают в человека, попадают, так сказать, на слизистую, э, то начинается отек легких сразу, э, портится кровь, и человек погибает. То есть это очень сильнейший яд.
Та після того, як підприємство «Захід» очистили від отрути, чиновники думають, як налагодити виробництво на заводі. А для цього потрібно передати ці два гектари землі із державної до комунальної власності. Кабмін вже готує відповідне рішення.
І в подальшому Київська міська державна адміністрація буде відшукувати найоптимальніші шляхи використання цієї території.
Тут є пропозиції і меблеве виробництво відкрити, і виготовлення матеріалів і виробів з деревини. Тобто тут величезні перспективи.
Наразі перед К М Д А стоїть ще одне, не менш важливе завдання – провести знезараження території заводу «Радикал». Там один із цехів повністю забруднений ртуттю. Це несе потенційну небезпеку для мешканців навколишніх масивів.
Це надзвичайно токсичний елемент, особливо в вільному стані у вигляді пари. Тому вдихання парів ртуті – це, ну, летальна доза може сягати там менше одного граму.
Аби запобігти негативним наслідкам, столична влада вже виділила з міського бюджету п'ять мільйонів гривень на розробку техніко-економічної документації щодо утилізації небезпечних відходів.
Ми в цьому році будемо мати проєктну документацію, яка визначить нам поетапність і план наших дій. Я думаю, що за півтора року це буде зробити складно, хоча питання тринадцятого-чотирнадцятого року – це те завдання, яке ми в тому числі перед собою ставимо.
За очистку заводу «Радикал» вже готова взятися компанія, що вивозила берилієві відходи із території підприємства «Захід».
Если сможем выиграть тендер, э, мы привезем оборудование, которое будет Очищать э, на, прямо на заводе, делать первую очистку. Отдельно пары ртути, и ртуть будет вывозиться за границу.
На ці роботи державною програмою утилізації небезпечних відходів заводу на дві тисячі тринадцятий - дві тисячі сімнадцятий роки передбачено сто тридцять чотири мільйони гривень. Віталій Маргалик, Андрій Соловйов, телеканал «Київ».